Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні ми поговоримо з вами про володарські топази та кварци. Друга за популярністю моделька з блакитними топазами. Повний комплект. Зробили ще кулони, раніше їх не було до цих комплектів. Отже, на сьогодні в наявності є каблучка в розмірі сімнадцять з половиною, розмір камінчиків всіх десять на дванадцять міліметрів. Вага кожного камню шість і чотири карати. Всі вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вироби опробовані. Вартість каблучки три тисячі шістсот гривень. Сережки на англійському замочці. Камінчики відкриті. Вартість сережок п'ять тисяч чотириста гривень. І кулон. Розмір вушка чотири на сім міліметрів. Вартість кулону три тисячі. Можна купувати окремо, а можна і комплектом. Сережок, до речі, дві пари є в наявності. Кулонів також два. Каблучка залишилась одна. Далі. Моделька, яка з'явилась у нас нещодавно, але вже набирає популярності. Зверніть увагу на огранку камінчиків. Я точно не знаю, як вона називається, ця огранка, або діамантова, або що, але не португальська точно. І що тут цікаво, в маленьких камінчиках така сама нижня огранка, як і у великому камні. Таких каблучок є дві у сімнадцятому та вісімнадцятому розмірах. Камінчики великі вісім міліметрів в діаметрі, маленькі чотири міліметри в діаметрі. Вага великого топазу дві цілих вісімдесят сім сотих карати. Маленькі топази по нуль цілих тридцять одна сота карату кожен. Вартість такої каблучки дві тисячі шістсот гривень.
Всі камінчики чисті, без включень, без дефектів, в натуральному, нетонованому, некрашеному кольорі. До каблучки є сережки. Камінчики по розмірах і вазі такі ж самі. два вісімдесят сім карати і маленький нуль тридцять один карат. Сережки на англійському замочку. Дуже ніжний комплект, <clears throat> на мій погляд. Вартість сережок чотири тисячі шістсот гривень. Не пам'ятаю, що вже сказала, всі вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вироби <clears throat> опробовані. <clears throat> Далі найпопулярніша модель каблучки з трьома топазами. Така моделька в нас була із білими топазами, і от не пам'ятаю, чи з винними топазами була, напевно, що ще не було. Будемо замовляти ще з винними топазами і блакитним, якось так. Отже, такі каблучки у вісімнадцятому та у дев'ятнадцятому розмірах. Розміри камінчиків сім на дев'ять міліметрів. Вага дві цілих шість десятих карати кожен камінчик. Вартість каблучки три тисячі триста гривень. Дуже-дуже популярна моделька. Далі каблучка з такою ж цікавою огранкою, як і ось ці. Дуже мені ця огранка подобається. Діаметр камінчика десять міліметрів. Покажу з усіх боків. В розмірі вісімнадцять з половиною. Якщо не помиляюсь, це отак. Одна залишилась каблучка. п'ять цілих тринадцять сотих карати камінчик. Вартість каблучки три тисячі. До каблучки є кулон. Камінчик по розміру та вазі такий самий. Вартість кулону дві тисячі вісімсот гривень. Чудовий може бути комплектик, дуже такий а, інтелігентний, класичний, ніжний. Окремо є кулон з винним топазом. Діаметр каменю десять. Також це цікава огранка.
А вага камінчика п'ять цілих п'ятнадцять сотих карати. Вартість кулону дві тисячі дев'ятсот гривень. Зворотній бік. Тут трохи видно огранку. Ось такі ще є. Тут він переливається. Колір однотонний. Наступне з минулих партій в мене залишається каблучка з топазом, з володарським топазом та бразильськими аметистами. У сімнадцятому розмірі каблучка, вага топазу одна ціла вісім десятих карати, аметисти по одній цілій тридцять п'ять сотих карати кожен. Розмір камінчиків сім на дев'ять міліметрів. Вартість каблучки дві тисячі п'ятсот гривень. Камінчики чисті, ідеальні. Наступна є одна каблучка з бразильським аметистом в огранці. А тут сімнадцять з половиною розмір, дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих карати. Вартість каблучки тисяча шістсот гривень. І кварци. От прошу звернути увагу саме на цю каблучку. Надзвичайно вона мені нравиться, подобається, <laughs> я вибачаюсь. Тут дуже хочу показати вам нижня огранка шахматка. Ось так трошки видно. Верхня огранка і знизу огранка шахматкою, як ось в таких каблучках. Тут трошечки видно на ній. Дуже класний сам димчастий кварц. Абсолютно прозорий чистий камінчик. Виглядає каблучка дійсно класно. Так, в розмірі сімнадцять, вісімнадцять, кварц сім цілих шістдесят вісім сотих карати, розмір каменю тринадцять на вісімнадцять міліметрів. Вартість каблучки дві тисячі двісті гривень. Тут завдяки цій огранці вона вживу е, виглядає ну дуже класно. Дуже важко передати на камеру. І останній комплект може бути.
Каблучка в шахматній огранці. Знову ж таки, димчастий кварц чистий, прозорий, без дефектів, без включень. Форма ромб. Розмір п'ятнадцять на п'ятнадцять міліметрів. Вага дванадцять цілих п'ятдесят вісім сотих карати. Каблучка в розмірі сімнадцять з половиною. Вартість дві тисячі чотириста гривень. Хочу, щоб ви роздивились огранку. А також кулон. Розміри такі самі. п'ятнадцять на п'ятнадцять і дванадцять цілих п'ятдесят вісім сотих карати. Вушко чотири з половиною на п'ять з половиною міліметрів. Також такий цікавий комплект може бути. Вартість кулону дві тисячі двісті гривень. Ну а я всім дякую за увагу. Долучайтесь, будь ласка, до Viber спільноти, де ви можете переглянути прикраси в наявності та зробити замовлення. Контактні дані залишаю у першому коментарі до кожного відео. Всім гарного настрою та до зустрічі на каналі!